Ви знали, що вийшла нова відеокарта, яка повинна бути в 10 разів потужніша, ніж ось ця от 5090? Да, поки ми збираємо ПК, нещодавно пройшла новина, що Bolt Graphics, так називається компанія, хоче випустити свої відеокарти, які будуть швидше, потужніше і рендерить все будуть краще, ніж навіть 5090. Прикол в тому, що у них ще так виглядає відеокарта, що там вставляється пам'ять DDR5, така, типу, як ноутбучна вставляється, дві плашечки можна вставити. Однак спочатку я думав, що це якесь серверне рішення, проте вони його позиціонують як консюмерське. І скоріш за все, якщо це не скам, бо поки що на сайті у них можна купити тільки келих і різний мерч по типу футболок, то буде цікаво подивитися на цю відеокарту. І нюанс ще в тому, що поки що є от такі от фотки, я б не сказав, що це рендери, скоріш за все, готові фото їх продукції. Однак ні у кого вона ще не була в руках з тих, хто може провести тести, хоча б якісь. А якщо ви думаєте, що тут напіврозібраний ПК, то, ну, зайдіть на наш YouTube канал, там ми робимо збірки кастомних компів і не тільки. Подивіться.